Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті п'ятдесят дев'ять і завдання у нас наступне. Як зміниться різниця тисяча п'ятсот двадцять сім мінус триста вісімдесят один, якщо і дано три, чотири завдання. Давайте, ну тут треба зменш, до, зменшуване збільшити або зменшити на якесь число, від'ємник збільшити, зменшити на якесь число. Тоді давайте розглянемо більш загальний випадок, коли у нас, ну, позначимо зменшуване, це буде якесь число А, а від'ємник нехай будемо записувати як Б. Тоді давайте розглянемо різницю більш загального вигляду. Розглянемо різницю, так, двох е, чисел А мінус Б. Ну, е, в деякому вигляді А це тисяча п'ятсот двадцять сім, а Б триста вісімдесят один. Давайте в такому вигляді будемо проводити наші всі, розглядати наші міркування. І так, перше, треба зменшуване збільшити на п'ятнадцять. Зменшуване, зменшуване це у нас А, так? То якщо ми його збільшимо на п'ятнадцять, так, то воно стане, пишемо, то воно зменшуване стане мати такий вигляд. Це буде А плюс п'ятнадцять. І тоді е, різниця А мінус Б буде приймати такий вигляд: А плюс п'ятнадцять мінус Б. Так? Якщо ми розкриємо дужки, то ми отримуємо, що А плюс п'ятнадцять мінус Б, і згрупувавши по-новому таким чином, як А мінус Б плюс п'ятнадцять, так, ми бачимо, що А мінус Б це є на наша різниця. Отже, висновок. Різниця збільшилась на п'ятнадцять.
На п'ятнадцять. Так. Добре. Давайте тепер розглянемо другий, другий приклад. Зменшуване зменшити на сімдесят три. Ну, зменшуване у нас А, якщо ми його е, зменшимо на сімдесят три, то воно зменшуване стане А мінус сімдесят три. І тоді різниця буде записана таким чином. А мінус сімдесят три мінус Б дорівнює. Давайте розкриємо дужки. Буде А мінус сімдесят три мінус Б. І перегрупувавши члени, ми можемо записати як А мінус Б мінус сімдесят три. І ми побачимо, що наша різниця зменшилась на сімдесят три. Так і запишемо. Отже, різниця зменшилась на сімдесят три. Добре. Тепер давайте розглянемо третій випадок. Від'ємник збільшити на двадцять чотири. Від'ємник це у нас B, його треба збільшити на двадцять чотири, то від'ємник він стане B плюс двадцять чотири. І тоді різниця можна буде записати як А мінус і в дужках Б плюс двадцять чотири. Якщо ми розкриємо дужки, то А мінус Б мінус двадцять чотири. І ми можемо після того, як об'єднаємо, не, не об'єднаємо, а запишемо е, наш вираз як А мінус Б мінус двадцять чотири. Отже, різниця зменшиться на двадцять чотири, тому що тут стоїть знак мінус. Добре, давайте розглянемо четвертий приклад. Це коли від'ємник зменшити на вісімдесят три. Тоді наш від'ємник b треба записати як b мінус вісімдесят три, ми його зменшили. То він стане, він від'ємник, стане b мінус вісімдесят три. І тоді різниця запишеться як А мінус в дужках b мінус вісімдесят три. І після того, як ми розкриємо дужки, отримаємо А мінус Б, а тут мінус мінус дасть плюс вісімдесят три. То ми бачимо, і після того, як ми об'єднаємо вираз А мінус Б в дужки візьмемо, то ми бачимо, що різниця А мінус Б наша збільшиться на вісімдесят три. Так і запишемо. Отже, різниця Збільшиться на вісімдесят три, оскільки тут плюс. Давайте запишемо відповіді. І так, в першому випадку різниця збільшилась на п'ятнадцять. У другому випадку різниця зменшилась на сімдесят три. Так. В третьому випадку різниця зменшиться на двадцять чотири. І в четвертому випадку різниця збільшиться на вісімдесят три. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.